Доброго ранку, діти! До нас сьогодні завітав гість, який дуже полюбляє ласувати медом, і він є героєм мультфільму. Здогадалися, хто це такий? Ну, звісно, це Вінні Пух. Діти, уявляєте, він забув назви кольорів. Давайте йому зараз допоможемо їх пригадати і назвати. Подивіться, якого кольору мед у Вінні Пуха. Жовтого, вірно. Подивіться, а який колір меду тут? Коричневого, так. А який колір бачимо тут у Вінні-Пуха? Блакитний, вірно. А який же колір тут? Здогадалися? Фіолетовий, так. А тут що за колір ми бачимо? Він який? Помаранчевий. А тут що за колір у меду Вінні-Пуха? Бежевий колір. А це що за колір? Впізнали? Зелений, як травичка. А який колір меду тут? Блакитний, так. А який колір бачимо тут у Вінні? Червоний, молодці. А який же колір тут? Здогадалися? Темно-фіолетовий. Діти, ви молодці, пригадали усі кольори. І ми вам дякуємо та кажемо до побачення.